Вітаю! Розглянемо гру першого етапу або одна сто двадцять восьма розіграшу Кубку України. На цьому етапі беруть участь тридцять дві команди, сімнадцять команд з першої ліги, тринадцять команд з другої ліги і два аматорських колективи. Матч на розгляді у мене це Скала тисяча дев'ятсот одинадцять із міста Стрий, яка виступає у другій лізі, приймає у своєму домашньому матчі команду з першої ліги Епіцентр з міста Кам'янець-Подільський. Матч проходив на стадіоні Медик у курортному містечку Моршин. Стартові склади команд. Скала дев'ятнадцять одинадцять. У воротах Архіпчук, у захисті Руденко, Яната, Пастух, Ніколишин. В опорній зоні Ралюченко. В півзахисті Авер'янов, Цень, капітан команди, Мердів, Лук'яненко. Форвард Цуркан. Запасні: воротар Завгородній, гравці Викляк Федор, Мацієвський, Кравченко, Сагайдак, Ткачук, Лук'янченко, Лісовик. Тренер Михайло Бесараб. Стартовий склад у Епіцентра. У воротах Білик, у захисті Климець, Григорощук, Савчук, Жмуйда. В опорній зоні Ліповус. Півзахист Равлик, капітан команди Беженар, Запорожець, Бендера і форвард Кравчук. І ось сам матч. Атакує Епіцентр, Бендера дає на Беженара і є вже на третій хвилині удар у ствір воріт. Але з ним справляється голкіпер Скали. Удар був в ту зону, де знаходився воротар, то він з ним справився. Тепер атака у Скали і простріл у штрафний майданчик, і забивали гол на одинадцятій хвилині Авер'янов. Штрафний на вісімнадцятій хвилині і швидкий, і вже другий гол. Забиває Яната. І Скала дев'ятнадцять одинадцять вже на початку зустрічі, можна сказати, впевнено виходить вперед. Знову атакує Скала і неточний удар по воротах. Тут прострільна передача. Вже атакує Епіцентр. Прострільний удар у Жмуйди, але тріх, трішки неточно.
Далі знову атака Епіцентра. Дуже небезпечно. Бандера пройшов у штрафний майданчик ударом. Попадає у стійку воріт. Тут пощастило Скалі. Штрафний під кінець першого тайму у... і дуже небезпечно у Скали. На добиванні був гравець Скали, прям впритул розстрілював ворота, але героїчно відбив воротар у кам'янчан Білик. Тут атакує Епіцентр. Проці пробиває, віддає передачу. Так, передачу штрафний майданчик. Знову Епіцентр атакує. Багато атакував, багато створював моментів, але не щастило. Вперто м'яч не йшов у ворота Скали. Знову атака Епіцентра, удар у ствір ворот і справляється з цим ударом голкіпер Скали. Пробивав цей удар Кравчук. Кутовий виконує Епіцентр. І знову не вдається вразити ворота суперників. Знову атака Епіцентра. Посилили високий тиск на ворота Скали. Знову удар у напрямку воріт Скали. І в підсумку команда, яка знаходиться вище в чемпіонаті України у першій лізі, програє другій ліговій команді Скалі дев'ятнадцять одинадцять. І Епіцентр припиняє боротьбу у розіграші Кубку України. Так що, можна сказати, така невеличка сенсація. Друголіговська команда вибила з Кубку першоліговську команду. Але в свій захист тренера люблять говорити, для нас не так важливо Кубок України, головне в чемпіонаті викладатися і показувати хороші результати. Ну то так, але факт залишається фактом. А по своїй історії Скала дев'ятнадцять одинадцять доволі таки успішно виступає іменно в Кубках України. Не перший раз вона вибиває з цього розіграшу сильніших від себе команд. Так що далі в кубку проходить Скала із міста Стрий, а відповідно Епіцентр припиняє боротьбу. Так, і подивимося результати у інших двобоях. Реал Фарма нуль три проти Юкси. Далі проходить Юкса. Чернігів Чайка один нуль. Чернігів далі проходить. Гірник Спорт Маріуполь три один. Гірник Спорт слабше від Маріуполя, але проходить далі Гірник Спорт. Діназ Кудрівка один два. Кудрівка виграє. Локомотив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять один чотири. Далі проходить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Куликів Білка Нива Вінниця нуль нуль. Додатковий час теж нуль нуль. І по пенальті чотири два виграє Куликів. І проходить далі Куликів Білка. Вікторія Металург один нуль. Виграє Вікторія. Тростянець Полтава нуль один. Полтава проходить далі. Ривера дев'ятнадцять нуль вісім Поділля. Основний час два два. Додатковий час рахунок не змінився. І по пенальті виграє Поділля два чотири. Значить, Хмельницький Поділля проходить далі. Вільхівці Металіст нуль нуль. Основний час. Додатковий час. Результати теж не приніс. І по пенальті п'ять шість мінімально поступається Вільхівці. Отже, Металіст проходить далі. Ужгород Прикарпаття. Впевнена перемога Прикарпаття. І Прикарпаття буде грати в наступному етапі Кубку України. Миколаїв Агробізнес один нуль. Теж сенсація, я рахую. Агробізнес непогано виступає у першій лізі, а Миколаїв тільки дебютував у другій лізі. Нива Тернопіль Буковина. Основний час один один. У додатковий час рахунок не змінився. І по пенальті три чотири Буковина переграє Тернопільську Ниву. Олімпія Кремінь два нуль. Теж несподівано, Олімпія вибиває Кремінь і Пробій Хуст. І тут впевнена перемога Пробій. Теж для Хуста, який грає у першій лізі, отримати поразку від команди, яка тільки дебютує в другій лізі. Але з другої сторони, багато з них це команди нові, і як ми ще ніхто не знає, як нова команда себе буде представляти. Далі анонсую другий етап розіграшу Кубку України, який відбудеться одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого серпня. В ньому зійдуться такі пари: Миколаїв Металіст, далі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Полтава, Пробій проти Куликів, Чернігів буде грати проти Вікторії, Прикарпаття буде приймати Буковину, Поділля зіграє з Юксою, Скала дев'ятнадцять одинадцять з Минаєм, Кудрівка буде грати з Лівим берегом і Олімпія буде приймати у себе Гірник Спорт. Так що дивимося футбол, вболіваємо за свої улюблені команди. Якщо це відео сподобалось, ставимо лайки цьому відео, підписуємося на цей канал, коментуємо і прохання для розвитку цього каналу є реквізити в описі під цим відео на банківські карти і на крипто гаманці, кому куди зручно. Якщо хто має бажання, буду вдячний за любі і невеличкі донати. Все, дякую за увагу, до наступних відео.